А ви знаєте, що ТЦК не може просто так вас зупинити і попросити надати ваші документи? Саме про це ми з вами сьогодні і поговоримо. До речі, а ви помітили, що в мене нова зачіска? Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про центри комплектування, мобілізацію, перетин кордону, ваші права, ваші обов'язки, а головне, як себе захищати, коли ваші права порушуються. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про зупинку і підстави для такої зупинки представниками центру комплектування і про те, чи мають вони взагалі просто так зупинити вас на вулиці. Для нас уже стало звичною нормою, коли представники центрів комплектування просто так зупиняють нас на вулиці, посилаючись на те, що в Україні воєнний стан, просять надати документи до перевірки, просять пред'явити військовий квиток і далі продовжують чи розпочинають, можливо, виписувати повістку. До речі, про те, чи зобов'язані ви з собою носити військовий квиток, говорили у попередньому відео, хто не був, нагадую. Хто хоча б раз уже отримав повістку на блокпості чи просто в громадському місті, знає, що у більшості випадків представники центрів комплектування, коли нас зупиняють, просять пред'явити саме військовий квиток, окрім свого паспорту чи будь-якого іншого документу, який посвідчує особу. Але чи законно це, коли представники центрів комплектування просто так зупиняють вас, просять пред'явити вас документи, посилаючись лише на дію воєнного стану? Давайте розберемось. Дійсно, в країні діє воєнний стан. І дійсно, в країні діє режим, так би мовити, підвищеної готовності і з метою виявлення ДРГ чи інших правопорушників, які хочуть підірвати нашу територіальну цілісність, цілком логічно, що представники силових структур, наприклад, таких як поліція, ходять і перевіряють документи. Але до чого тут центр комплектування? Відповідно до постанови Кабміну 1456, а саме пункту 7, дійсно, представники центрів комплектування мають право перевіряти документи, які посвідчують особу. І відповідно, аби перевірити ці документи, вони вас мають зупинити. Це логічно. Але ж у яких випадках представники центрів комплектування мають право взагалі перевірити документи? Тому що не можуть представники центрів комплектування просто так зупинити людину, тому що за якимись зовнішніми ознаками чи за якоюсь манерою поведінки людина їм просто не сподобалась, і вони вирішили підійти, перевірити документи і, звісно ж, вручити, виписати повістку з порушенням закону, як ми розуміємо. Якщо ми подивимось пункт 7 постанови Кабміну 1456, ми з вами побачимо, що існує лише 7 випадків і не більше, за яких представники центру комплектування мають право вас зупинити і перевірити ваші документи. Зараз ми їх розберемо. Якщо за зовнішніми ознаками ви є схожими на людину, яка перебуває у розшуку чи яка є безвісті зниклою, да, це законна підстава для зупинки. Або якщо існують достатні підстави вважати, що ви вже вчинили або маєте намір вчинити зараз правопорушення, то да, це законна підстава для зупинки. І давайте відразу приведу приклад, адже під цей пункт можна підтягнути, в принципі, будь-яку вашу манеру поведінки. Ви можете навіть просто стояти, а представники РТЦК подумають, що ви маєте намір зараз вчинити правопорушення. Тож наводжу яскравий приклад. Якщо ви стоїте в центрі міста, де немає пішохідного переходу, де немає зебри, де немає світлофора, і всіми своїми діями ви хочете перебігти дорогу, і ви це об'єктивно показуєте, то очевидно, що ви зараз збираєтесь вчинити правопорушення, ви збираєтесь порушити правила дорожнього руху, перейти дорогу у невстановленому місці. Відповідно, да, це законна підстава, аби вас зупинити, перевірити ваші документи, запитати, а чого ви хочете перебігти дорогу. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом перебування, то да, це також буде законною підставою зупинити і перевірити документи. Яскравим прикладом такої території є урядовий квартал у місті Києві. Як ми знаємо, цей урядовий квартал з усіх сторін закритий блокпостами, і коли ви хочете туди пройти, звісно, у вас поцікавляться, хто ви, попросять ваші документи і поцікавляться, а чого ви хочете пройти в урядовий квартал. Наступна законна підстава для зупинки: якщо ви пересуваєтесь зі зброєю або у вас при собі є наркотичні засоби, речовини чи препарати, які виключені з цивільного обігу і для використання чи, можливо, навіть для вживання яких потрібен спеціальний дозвіл, а у вас такого немає, то, в принципі, це цілком логічно, що вас зупинять і поцікавляться, а що ви з собою несете, і з якою метою, і чи є у вас на те дозвільні документи. Ну, це цілком логічно, що якщо ви в центрі міста рухаєтесь за К-47, то вас хоч хтось зупинить і запитає, чому ви з собою несете зброю, чи є у вас дозвіл на носіння зброї, і чому ви взагалі її несете у відкритому вигляді. Це цілком логічно і законно. Бо якщо ви перебуваєте у місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення, чи перебуваєте на місці ДТП, чи іншої пригоди, такої, наприклад, як приліт, то цілком логічно, що вас також можуть зупинити, запитати ваші документи, як мінімум з тією метою, аби відібрати пояснення, чи, можливо, ви були свідком, чи можете видати якісь показання. І да, це цілком законна підстава для вашої зупинки і перевірки документів. Якщо за зовнішніми ознаками особа чи транспортний засіб є схожими на ті, які щойно вчинили правопорушення, чи є об'єктом вчинення правопорушення, наприклад, ви вчинили ДТП на своєму автомобілі, ваш автомобіль за зовнішніми ознаками, за маркою, за кольором є схожим на той автомобіль, який зараз вчинив ДТП і поїхав з місця ДТП, то це цілком законна підстава для зупинки і перевірки документів. І останнє – це якщо на території, де запроваджений режим воєнного стану, ви порушили певне законодавство чи певну заборону, це також є підставою для зупинки і перевірки ваших документів. І яскравим прикладом цьому буде запровадження спеціальної норми, яка полягає у введенні комендантської години на всій території України. Відповідно, якщо під час дії комендантського часу ви пересуваєтесь містом, у вас немає на те дозвільних документів, перепусток і вас зупиняють, то да, це цілком законно, тому що є певна заборона, є режим воєнного стану, ви цю заборону порушили, а отже це цілком законна підстава зупинити вас і перевірити ваші документи. Лише ці 7 підстав є законними для зупинки і перевірки документів вас представниками центру комплектування. Будь-яких інших підстав зупинити просто так перевірити документи з метою з'ясування перебування вас на військовому обліку чи актуалізовані, можливо, ваші дані в центрі комплектування, такі вимоги для зупинки, вони є незаконними. Відповідно, існує лише 7 законних підстав для зупинки і перевірки документів. Будь-яких підстав, які стосуються перевірки документів з метою з'ясування перебування вас на військовому обліку чи актуалізовані, можливо, у вас дані у центрі комплектування, є незаконними. І якщо підстава для зупинки представниками РТЦК стосується просто перевірки документів з метою з'ясування особи, знайте, це незаконно і посилайтесь на постанову Кабміну 1456. Найголовніше, що вам треба пам'ятати, жоден із цих 7 пунктів абсолютно ніяким чином не пов'язаний із виписуванням повістки. І якщо в ході з'ясування вашої особи представники РТЦК починають вам виписувати повістку, пам'ятайте і нагадайте їм про те, що підстава для зупинки була, наприклад, перевірка вашої особи, оскільки, можливо, ви є схожими на особу, яка перебуває в розшуку. І рівно з того моменту, як представники РТЦК чи, можливо, навіть поліції з'ясували, що ви не є тією особою, яка перебуває у розшуку, підстава для зупинки вичерпана. Відповідно, з цього моменту вам не мають права ні виписувати повістку, ні далі затримувати. Відповідно, ви можете прощатись, розвертатись і йти. І аби ви не думали, що це просто юридичні міфи, показую вам яскравий приклад такого спілкування з посиланням на відповідні норми, які я щойно зацитувала.
Будь ласка, на підставу, яка зазначена у статті 32 закону про поліцію.
Певної підстави.
Нема. Я можу йти?
А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступне відео, яке буде не менш цікавим. Ну а щоденно про центри комплектування, ваші права, повістки, мобілізацію і останні зміни в законодавстві я розбираю у себе в Instagram, тож обов'язково підпишіться, аби не пропустити найактуальніше.